Добрий день! Тема системи лінійних нерівностей з однією змінною. Нехай потрібно розв'язати ось таку систему нерівностей. Розв'язати систему нерівностей означає знайти всі її розв'язки або довести, що їх немає. Розв'язком системи нерівностей з однією змінною називають значення змінної, для якої є правильною кожна з нерівностей системи. Наприклад, число 0 є розв'язком системи, тому що якщо замість х підставимо 0 у кожну із нерівностей системи, то кожна із нерівностей системи перетвориться у правильну числову нерівність. Дійсно, мінус 3 менше або дорівнює мінус 1, 4 більше мінус 6. Множиною розв'язків будь-якої системи нерівностей є переріз множин розв'язків нерівностей, які утворюють систему. Систему нерівностей з однією змінною можна розв'язати за такою схемою. Розв'язати кожну нерівність системи, зобразити множину розв'язків кожної нерівності на одній координатній прямій і знайти спільні розв'язки нерівностей і записати множину розв'язків системи. Розв'яжемо кожну із нерівностей системи. Перепишемо першу нерівність, знайдемо розв'язки даної нерівності х менше або дорівнює 1, знайдемо розв'язки другої нерівності х більше мінус 2. Запишемо отриману систему, яка складається із рівносильних нерівностей, і позначимо розв'язки на координатній прямій. Розв'язком системи є переріз розв'язків першої і другої нерівностей, тобто проміжок від мінус 2, не включаючи, до 1 включно. Якщо нерівності, які входять у систему, є одного знака, то знаходження розв'язків можна спростити. Якщо в систему входять нерівності знака менше, якщо b є менше, ніж а, то розв'язки системи є розв'язки нерівності х менше b. Можна це показати на координатній прямій. Наприклад, розв'язки системи нерівностей х менше 4 і х менше мінус 6 є розв'язки нерівності х менше мінус 6, тому що мінус 6 є менше від 4. Тобто множиною розв'язків системи одного знака менше є та нерівність, права частина якої є меншим числом. Якщо в систему входять дві нерівності знака більше, х більше а і х більше b, і а більше за b, то розв'язком є розв'язки нерівності х більше а. Наприклад, розв'язки системи нерівностей х більше 4 і х більше мінус 6 є розв'язки нерівності х більше 4, 4 більше від мінус 6. Тобто множиною розв'язків системи одного знака більше є та нерівність, права частина якої є більшим числом.
Правила справедливі для будь-якої кількості нерівностей системи. Наприклад, розв'язком ось такої системи є розв'язок нерівності х менше від мінус 8. У системі є всі нерівності знака менше, то розв'язком нерівності є нерівність, права частина якої є найменшим числом х менше мінус 8. Знайти цілі розв'язки системи нерівності. Перепишемо першу нерівність системи. Для зручності домножимо обидві частини нерівності на 10, отримаємо ось таку нерівність, розкриємо дужки, перенесемо відомі в одну, невідомі в іншу сторону нерівності, зведемо подібні доданки, поділимо обидві частини нерівності на 5 і отримаємо х менше мінус 2. Перепишемо другу нерівність системи, домножимо обидві частини нерівності на спільний знаменник дробів, які входять в праву і ліву частину нерівності, на 15. Отримаємо ось таку нерівність, розкриємо дужки, перенесемо відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону, зведемо подібні доданки і поділимо обидві частини нерівності на 7. Отримаємо х більше або дорівнює мінус 3. Запишемо отриману систему нерівностей, позначимо розв'язки першої нерівності системи і розв'язки другої нерівності системи. Спільний розв'язок даних нерівностей, тобто їх переріз, це і буде розв'язок системи. Розв'язком системи є проміжок від мінус 3 включаючи до мінус 2 не включаючи. Тобто цілим розв'язком системи є число мінус 3. Знайдемо область визначення з такої функції. Пам'ятаємо підкореневий вираз більший або дорівнює нулю і знаменник не дорівнює нулю. Тобто 5 мінус 2х більше або дорівнює 0, х плюс 4 більше або дорівнює 0, і так як знаходиться в знаменнику, не дорівнює 0. Тому х плюс 4 строго більше 0. Розв'яжемо нерівності, які входять в систему, знайдемо розв'язок системи, тобто спільний розв'язок даних нерівностей. Областю визначення є проміжок від мінус 4 не включаючи до 2,5 включно. Розв'язати систему нерівностей з параметром а, х менше а і х більше від 5. Розглянемо три випадки. Якщо а дорівнює 5, отримаємо систему х менше від 5 і х більше від 5. Зобразимо розв'язки кожної із нерівностей системи. Спільний розв'язок є порожньою множиною. Отже, якщо а дорівнює 5, системи розв'язків немає. Розглянемо випадок, якщо а більше 5, на координатній прямій точка, яка відповідає число а, лежить правіше від п'ятірки, зобразимо розв'язки нерівності х менше а Розв'язки другої нерівності х більше 5 і спільним є проміжок від 5 не включаючи до а не включаючи. Розглянемо випадок, якщо а менше 5, точка, яка відповідає числу а, лежить лівіше, ніж точка, яка відповідає число 5. Зобразимо розв'язок нерівності х менше а, х більше 5, і, як бачимо, спільних точок немає. Тобто розв'язком системи при а менше 5 є порожня множина. Об'єднаємо перший і третій випадок, тобто якщо а менше або дорівнює 5, то система розв'язків немає. І якщо а більше 5, то розв'язком є проміжок від 5 не включаючи до а не включаючи. Крім системи нерівностей, розглянемо і сукупність нерівностей. Щоб розв'язати сукупність нерівностей з одним невідомим, можна розв'язати кожну нерівність окремо і знайти об'єднання отриманих множин розв'язків. Сукупність нерівностей позначають, на відміну від системи, квадратною дужкою. Система – це переріз розв'язків нерівності, які входять у систему, а сукупність – це об'єднання розв'язків нерівності, які входять у дану сукупність. Розв'яжемо першу нерівність сукупності, отримаємо х більше або дорівнює мінус 7, але менше 5. До речі, подвійну нерівність можна розв'язувати за допомогою системи нерівностей, тобто записати, що 1 мінус 0,5х є більше від мінус 1,5 і 1 мінус 0,5х менше або дорівнює 4,5, розв'язати кожну із нерівностей системи і отримаємо х більше або дорівнює мінус 7, але менше 5. Перепишемо другу нерівність сукупності, розкриємо дужки, перенесемо відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону, зведемо подібні і поділимо обидві частини нерівності на мінус 1. Отримаємо ось таку сукупність, зобразимо на координатній прямій розв'язки першої нерівності сукупності і розв'язки другої нерівності сукупності. І знайдемо об'єднання цих розв'язків. Це є проміжок від мінус нескінченності до 5 не включаючи. Нехай потрібно розв'язати ось такі прості нерівності з модулями. Запам'ятаємо формули розкриття модуля у простіших варіантах. Нехай потрібно розв'язати ось таку нерівність. Нерівність зведеться до розв'язування подвійної нерівності або системи нерівностей. Розв'яжемо дану нерівність і знайдемо х. Х більше або дорівнює мінус 6, але менше або дорівнює мінус 4.
Або запишемо у вигляді проміжка. Х належить проміжку від мінус 6 включно до мінус 4 включно. Розв'яжемо нерівність b. Для зручності можна поміняти зменшуване і від'ємне під знаком модуля місцями. Пам'ятаємо, що модуль x мінус y дорівнює модулю y мінус x, і розкриємо модуль. Розв'язком буде сукупність ось таких нерівностей. Розв'яжемо кожну із нерівностей сукупності і отримаємо х більше або дорівнює 6,5 або х менше або дорівнює 0,5. Запишемо об'єднання даних проміжків і розв'яжемо нерівність v, та як модуль приймає завжди невід'ємні значення, тобто завжди є більше від мінус 4, то розв'язком є всі дійсні числа. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!